Батьки мають зосередитися на своєму житті і відпустити своїх дітей в своє життя, в їхнє життя. Діти мають усвідомити, що ми будуємо свою сім'ю. Тато відпустив сина там, чи доньку, мама відпустила сина чи доньку, як зрілу, автономну, самостійну людину в своє життя. Мені дуже подобається в цьому контексті одна історія. Її розповідає автор книги «Епіцентр змін» Касі Карстенс про культуру в Південній Африканській Республіці, там, де він проживає. Коли сину виповнюється двадцять один рік, відбувається такий собі ритуал ініціації цього дорослого сина. Тобто кличуться друзі, родичі, ось там певна там церемонія, і батько каже своєму сину: я тепер перестаю до тебе ставитися як опікун, але я тепер буду до тебе ставитися як до дорослого чоловіка. Я перестаю вказувати тобі, як жити. Абсолютно. Я починаю з тобою радитися як з дорослим чоловіком. Там подарунки, там святкування в цьому всьому контексті. Але наділення цієї ініціації – це дуже важливий момент, коли батько відпускає свого сина. І це от відмічено прям датою. І син усвідомлює, що тепер він стає мужчиною, який рухається в життя як дорослий чоловік. І батько тепер його партнер швидше, ніж опікун.